Всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Давненько нічого не записував. А, публікував тільки відео з архіву. А, часу не було і бажання. Ось зараз вирішив записати відео про роботу ось такої картоплекопалки Bomet, транспортерка. А другий рік в користуванні. Ну, що можна сказати? А, в перший рік кріплення, де ножі а, відломилося. Заварив, поки що все нормально. А, завтра буду їхати брати картоплю. Уже брав, картопля, в принципі, нормальна. Враховуючи, яка була у нас погода, засуха і так далі. Ось. На тракторі десь, ну, триста десять мотогодин. А поки що, вроді би, знаєте, нічого не ламається. А там уже, знаєте, там уже час покаже. А сьогодні у нас свято. Знімаю, знаєте, так, а, типа вступа. Завтра дозніму, що і як. Працює гарно, а картоплю вибирає теж гарно. Поки що проблем як таких немає. Що ж, друзі, ранок, їду на поле. Ось трактор ще навіть не прогрітий. триста дванадцять, ну триста одинадцять мотогодин. У нас сьогодні було десь десять градусів тепла. Ось така діляночка. Картопля, ну як би сказати, а, і є, і не є, зараз побачите. Ну що ж, буду їхати пробувати.
Ось як працює ка ем триста вісімдесят п'ять. Не курить. Ось так, друзі, потихеньку працюємо. Картопля слаба, але щось є. Ось така земля у нас. Не дуже хороша. У нас глинячка. Ну, що маємо, то маємо. триста дванадцять мотогодин. Тиск четвірка. Температура шістдесят градусів. Ось звірюга працює.
Не коптить, не курить. Працює двигун суперово. Нема на що скаржитись по роботі двигуна. Єдиний а, мінус — це ось стартер. Ну, стартер це прям, знаєте, а, ну, така дуже-дуже а, велика болячка а, цих тракторів. Що Д Т З, що кентаври, що ловоли. Одна фігня, чесно кажучи. А, тому що були випадки, що писали за Д Т З, Ловол, Джинма і так далі. Ну, за всі всі ось китайські трактори. Що проблема а, зі стартером. Спочатку я думав, що це буде проблема а, з а, релюшкою. Ось. А, але по великому <laughs> рахунку це у нас проблема а, із щіточним вузлом. А, там попадає волога і вона ржавіють щітки, і вони а, ну, заклинюють в одному положенні. І тому стартер може і щолкати, а, і не знаю, там а, слаб, ну, слабше заводити і так далі. А так, ну, все, все працює гарненько. Ніде нічого не, не потіє. А, були проблеми а, з сальниками переднього мосту, але бачимо, сальнички наші ось перестали мокріти. Поки що все супер. <clears throat> Дякую Агролюксу з міста Мукачево. Вони мені а, надіслали нові сальнички і пильники на передній е, міст. Ось. Буду мати якби, ну, запасні. Ось стільки ще залишилося, десь шориків п'ятнадцять. Ось.
А так, друзі, то Кентавр двісті сорок четвертий, ось такий, а, ну, навіть не в старому капоті, а, а в більш новому. Рекомендую. Проблем немає, працює гарно. В принципі, нарікань нема. Так, а, <clears throat> загнав трактора. А, подивитись картоплекопалку. Ось у мене тут потрібно заварити, тому що ось видно тріщина. І хочу ось тут це все загострити, щоб було краще брало картоплю. Не брало картоплю, а не так забивалося травою. Ось тут у нас получиться, воно ціпляється і потім затягається бур'яном. А якщо загострити, то думаю, що буде більш-менш ось тут прорізати його і не буде тут забиватись. Ну і звісно ж потрібно ось тут подоварювати це все, зробити ніби суцільний ніж. Ось так. Але зараз трошки там підварю і думаю, хватить, а потім осінню подороблюю все, що думаю за потрібним. А, ну що ж, друзі, а, другий день а, трошки при, прихворів. <clears throat> Але хто з села, той знає, що коли треба брати картоплю, то а, ніякі хвороби не, <laughs> а, не помішають цьому. Ось так. Вчора трошки підварив ось тут. Видно. <clears throat> Ну, зараз повиорюю. Думаю, за сьогодні це все виорати і визбирати. У нас зранку досить, так, знаєте, холодно, десь градусів вісім, може й дев'ять. Ну, зараз буду виорювати. Так, ну що, народ, відкладую копалку, буду капчати ось косу роторну. Є трошки закази на калим. А, трошки прихворів, але вже а, виздоровлюю, тому якби, ну, гроші потрібно, потрібні гроші. Ось трошки а, <clears throat> покращило, то буду їхати на калим, копалку відкапчую, тільки позначу собі ось тут і ось тут, яка довжина. Це, ну, більш-менш налаштовано непогано, щоб потім було легше.
Тому ось так. А наступне відео буде а, знову косіння. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, кому що цікаво. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, сьогодні зранку ходив на калим з картоплекопалкою. А, і сталося таке Ч П невеличке, звісно. А, ніж. Ось так. Відломився. Ну і тут одна трубка. Ось. Зараз буду розбирати. Буду розбирати і а, буду робити а, суцільний ніж. Це возьму, візьму а, і з метала це все а, буду варити. А все я покажу більш, більш детально. Ось так ось. А ніж, що відломився, я його так і не знайшов. Тому буду імпровізувати. Ну, у мене тут є, в принципі, куски метала. Є ось такий.
Ось, ну, в принципі, щось придумаю. Так, а, починаю розбирати потроху. А, ніж а, буду ось робити з такого леміха. О, на леміха від вала. Зараз розкручую. О, майже розкрутив. Ось тут довші, короткі. Таке, знаєте, ніби зібрали з декількох <clears throat> запчастин. Так. А, буду варити ось так. Потім тут ці отвори теж позаварюю, щоб був а, суцільний ніж. Так, тут у нас тут у нас теж вже трошки вигнуло. Його буду пробувати вирівняти. Ось. Ось так. Так, зробив прихватки ось такі, щоб можна було зняти, ну і вже виміряти, а, який кусок вварювати. І цей отвір, все це а, проварю, і получиться такий, знаєте, такий ніби суцільний ніж. Ось такого леміха. Не, не леміха, а відвал. Так, а, проварив тут і знизу. А зараз а, вирізую ось такий ніж. Трошки, получається, товстіше метал. Можливо, десь на два міліметри.
Ну, думаю, буде супер. Болгарка нагрілася. Трохи чекаю, щоб охолола. Так, ось заострюю ніж. Ось так виходить. Зараз поставлю, а поприхватую його, потім а, заміряю ніж, отвори, щоб а, співпадали. А, щоб не було, що я це все зварю докупи, а воно там не стане. Ось. Так, а, проварив. Ось так. Ось такі шви. Думаю, буде непогано. Трошки позачищаю. Ще ось тут проварю. І думаю, буде супер. Ось так проварюю. Буде міцно та надійно. Ось такий напівавтомат. Так, друзі, не знаю, що важче вирізати. Вирізати це все і заварити, чи це все зачистити. Зачищаю вже десь одну годину, але вже зачистив. Ще трохи і майже буде готово. Ось так заварив ніж, зробив його ось таким суцільним.
Все гарно виварив, зашліфував, а нижні шви залишив для більшої міцності. Ось, а тут все зашліфував. Ну, думаю, получилося непогано. Думаю, час покаже.
Який парадний, а, а гнилий.
Ось такий врожай. Ось так суцільний ніж. Ось таке коріння. Ну, поки що все супер. Ну то що, народ, у нас дощі пішли. Свою картоплю я вже викопав.
Кому сподобалось, ставимо палець вверх, пишемо свої коментарі і не забувайте підписуватися на мій канал.